Хрусткі зовні та соковиті всередині ці яблучні тістечка не залишать нікого байдужими. Вітаю усіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачну швидку випічку за умови, якщо ви маєте листкове тісто, яке можна або придбати, або приготувати самостійно. Беремо інгредієнти, в мене листкове тісто на маслі, приготоване власноруч, надзвичайно ароматне яблучка, трішки тростинного цукру, кориця, кукурудзяний крохмаль та жовток. Починаємо з того, що готуємо яблука. Яблука бажано вибирати тверді, з кислинкою, оскільки ми будемо додавати цукор, щоб не було занадто солодко. Якщо немає кислих яблук, я би порадила додати трішки лимонного соку. Тому очищаємо шкірку, серцевинку і нарізаємо ось таким кубиком, приблизно пів сантиметра одна грань. Нарізаємо і будемо далі з ним працювати. Нарізані яблука відправляємо до кастрюлі, яку ставимо на дуже низький вогонь, для того, щоб яблука пустили сік і не пригоріли. А тим часом крохмаль перемішуємо з тростинним цукром та корицею. Що робити, якщо немає тростинного цукру? Моя порада – взяти половину цукру, який є в рецепті, покласти його в кастрюлю, закарамелізувати, тобто розтопити, довести до коричневого кольору і лише тоді всипати в нього яблука, які протушувати на повільному вогні, цукор розтане від соку яблук, і вони будуть мати ось цей приємний карамельний смак, який дає тростинний цукор. Решту цукру так само перемішати з крохмалем та корицею, об'єднати яблука з сухими інгредієнтами, повернути на вогонь і, постійно помішуючи, довести яблука до ось такого стану. Вони мають пустити сік, стати глянцеві, крохмаль має вже почати працювати, загустити всю нашу суміш. Ось такі вони блискучі і ароматні виходять. Поки наші яблука вистигають, ми беремо листкове тісто, ось такими притискаючими рухами починаємо його розкачувати. Якщо у вас тісто магазинне і вже розкачане в пласт, все рівно його підкачуємо, воно має бути не дуже товсте, тобто максимально тоненьке, тоді у вас скориночка буде хрустка, багато начинки всередині, це буде смачно. Я розкачую домашнє тісто, все рівно намагаючись більше притискати його під час розкачування, а не витягувати, як, до прикладу, витяжне тісто чи тісто на піцу. Ось така товщина має бути, буквально два-три міліметри. Далі вже вирізаємо печивка тієї форми, яку ми хочемо. Я виріжу декілька кругленьких і також виріжу декілька прямокутних печив.
У половині заготовок для печива робимо ножем ось такі надрізи. Надрізи можуть бути довільної форми, головна мета їх – дати можливість парі, яка буде утворюватись під час випікання, вийти зовні і залишити наше тісто хрустким і ароматним. На заготовки без надрізів викладаємо яблука. Яблук викладаємо максимально стільки, щоб ви могли заліпити в кінцевому результаті печивка. Накриваємо заготовками з надрізами, допомагаємо собі виделкою зафіксувати краї, щоб вони гарненько схопилися. Якщо не схоплюються, можна ще підмастити або жовточком, або водичкою. Те саме робимо і з прямокутними, квадратними нашими заготовками. Змащуємо зверху жовтком і будемо в подальшому випікати. Але для того, щоб наші печивка ще краще виглядали і ще більше смакували, ми їм додамо ще карамельного присмаку і зробимо це завдяки тому, що зверху посипемо цукром. Цукор беремо звичайний, можна так само змішати з корицею, якщо ви дуже її полюбляєте. А тепер відправляємо наше печиво в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку випікатися. І за декілька хвилин маємо хрусткі ароматні яблучні печивка. Скуштуйте, не пожалкуєте. До нових зустрічей і смачного!